Дуже багато чого втрачено. І навіть ми, музейники, от я маю на увазі наш музей, не, не маємо в повній мірі костюм, зібраний з усіх околиць, усіх регіонів України. Тригодинний семінар кожен буде поділений умовно на три частини по годині. Перша година буде присвячена лекції показу. Лекція показ, тобто ми почнемо з історії регіону, показати коротко, потім показати костюм на манекенах, можливо, частково на людях. Друга частина після короткої перерви буде присвячена майстер-класу із е, відтворення, тобто реконструкції костюма, тобто майстер-клас по крою. І третя година буде присвячена майстер-класу із вишивки, е, плетіння, ткання, е, виготовлення аксесуарів е, до цього костюма. Комплекс вбрання гуцулки із села Пістинь Косівського району. Це вишукана дуже тонка синьою низю вишита сорочка. Всі деталі дуже важливо завжди не тільки вишити, але і зшити цю сорочку. От, тобто всі краї, всі викінчення, з'єднання, от, збирання, наприклад, цією призбиркою верхньої частини рукава. Все це грає дуже велику роль, враження створює від костюм, в костюмі і творить форму. От. Сорочка довга, але не така довга у гуцулок, як в інших регіонах рівнинних. То, оскільки треба ходити, як кажуть, то вгору, то вниз, то довга сорочка незручна в цьому, тому що ти на неї можеш наступити. Тому вони трохи укорочені. Вони, як правило, у гуцулів не вишиті понизу. От, поверх неї е, ми бачимо ось такий варіант. Ззаду спочатку зав'язується, це вже фабрична вовняна тканина синя, яка має застрочені е, горизонтальні дві складки. Які, ці складки, які є, ми знаємо, на спідницях е, і фартухах із крамних тканин, вони е, творять ребра жорсткості, тобто складки виходять крупніші і рельєфніші. От. Поза тим, ну, певною мірою це теж як оберіг, от всі ці канти. І е, далі спереду ця, цей, е, ця запаска, яка, як по суті, спідниця, огортає повністю, е, вона просто не зшита, тобто запаска фартух.
Вона закривається тканою запаскою, яка в колориті гармонує, але надзвичайно вишукане ткацтво, в тому числі вовняними нитками з вишивкою ось по цьому нижньому орнаменту і з доданням сухозлітки, тобто з металевої, металізованої нитки, от, поперечно смугасте ось таке ткання. Підперізуються ці дві запаски жакардовою крайкою, яка має двобічний вигляд. Тобто дуже тонка волічка, лучка, от, красива орнаментація у павуки, тобто ромби із вісьмома гачками. Далі до цього комплексу входить, ну, взуття постоли, морщені, які шилися з одного шматка шкіри, і капчурі, плетені шкарпетки з орнаментом, виплетеним у верхній частині. Комплекс прикрас. Гуцулки носили багато намиста, ну, як в багатьох місцевостях. І тут ми маємо імітація теж коралового намиста, пацьорки венеціанські, венеціанське скляне намисто ручної роботи, з гарда із монет австрійських, силянка, нашийна прикраса. Це типово є гуцульська прикраса і е, жіноча прикраса, тобто вигляд лунниці. Всі вертикальні гердани – це є чоловічі прикраси. Треба історично цю правду якось теж фіксувати. Тобто багато жінки запозичили від чоловічого костюму, як зараз штани носять, так? І от, власне, оці вертикальні гердани – це є чоловіча в минулому бісерна прикраса. От, вертикаль є символ духовного начала, а от горизонталь і символ лона, та, тобто це вмістилище, миска, це є е, лунниця. І, власне, от ковтки, тобто сережки лунниці, це е, тип, типу колтів. От, їх у світі теж добре знають, е, креольського типу, по-різному їх називають. От, це такий от атрибут <clears throat> у багатьох, е, як кажуть, е, регіонах. От, ну і поверху вив'язана старовіцька хустка, яка в колориті теж гармонує давнє колористичне поєднання синього, червоного, як у вишивці, так і в ткані. Синього, червоного, білого, ну і тут трошечки жовтого. Ну і ще також доповнює сучасна уже реконструкція, це тайстра, торбинка. Ручку має в вигляді смугастої крайки пояса. От, жінки носили там всі, які кажуть, потрібні їм речі.